Слава Ісусу Христу! Слава Господу, друзі! Дійсно, Христос народився, і це велике благословіння для всіх людей, які живуть у цьому світі. Друзі, погодьтеся, що наша схильність до ідолопоклонства, яке живе в серці гріховної людини, завжди намагається ця схильність відвернути нас від Спасителя, від самого головного. Гріх бажає зробити так, щоб ми покладалися на свої жалюгідні сили. Уявіть собі, друзі. І особливо це ідолопоклонство намагається панувати в часи християнських свят. Так буває. Особливі традиції. Людина думає, я виконую якісь правила і буду щасливою. Особливі якісь прикмети. Багато людей вірять в прикмети, забуваючи, що це марна віра, пуста віра. Навіть особливі страви і їхня кількість. Уявіть собі, дотримання цього правила обов'язково повинно привести людину до щастя. По суті, все, що відбувається у всьому світі, це боротьба за щастя. Тому що після гріхопадіння і за свого вибору людина це щастя дійсно втратила. Люди знехтували тим єдиним, що може зробити їх щасливими. Вони відкинули Бога. Вони відкинули дійсно стосунки близькі з Богом. Ми, як віруючі люди, також повинні розуміти сьогодні. Наприклад, друзі, ходіння до церкви, всіляка релігійна діяльність, медалі за відвідування недільної школи, конспекти проповідей, регулярні молитви і читання Писання – все це даремно, все це не робить нас щасливими, якщо ми не маємо близьких стосунків з Богом Ісусом Христом. Якщо ми не маємо близьких стосунків з Творцем, який є справжнім джерелом любові і повноти. Ви знаєте, друзі, коли ми розуміємо сьогодні, що відбувається, і що народження Ісуса Христа – це особливе свято для нас, ми повинні зрозуміти дуже важливий принцип. Панування Ісуса Христа в серці і свідомості людини є ознакою того, що вона дійсно розуміє, що відбувається на Різдво, що відбувається на Пасху, що відбувається в інші дні її життя. Іноді дивишся на людей і згадуєш одну історію, як два чоловіка, два мандрівника вирішили покорити пустелю. Орієнтуючись за компасом, вони вийшли у відкрите море піску і відійшли від краю на досить велику відстань. Вони сподівалися побачити всі красоти цього небезпечного місця. Але часом люди зрозуміли, що заблукали, і дуже сильно злякалися. Вони опинилися не там, де захотіли бути. Виявилося, що один з них залишив поруч біля компаса ліхтарик, а на ліхтарику був магніт, і цей магніт відхилив стрілку компаса.
Злякані два чоловіка, мужні хлопці, які дуже сильно злякалися, і в якому стані, ви уявіть собі, тільки вони повернулися до свого дому. Їм повезло, вони повернулися. Ми з вами живемо в цьому світі один раз. І ми з вами приймаємо рішення на майбутнє, на всю свою вічність тут, на землі. І уявіть собі, наші грішні серця також намагаються збити нас зі шляху Господнього. Ми теж можемо обманюватися. І нам потрібно просити у Господа, щоб Він відкривав нам справжні наші бажання, які затуманюють розум і позбавляють здатності приймати правильні рішення. Друзі, нам варто пам'ятати, спасіння можливе тільки в одному випадку, якщо ми приймаємо вірою народженого Сина Божого Ісуса Христа, якщо живемо Його життям. Саме для цього Христос народився. Саме для цього Він прийшов у цей світ, як написано в Біблії, щоби спасти людей своїх від гріхів їхніх. Ви чуєте, людей своїх, тих, хто дійсно йому належить. Не імітує свою прихильність до Спасителя іноді на релігійні свята, не виконує якісь правила, а має найближчі стосунки і перебуває у Христі. Багато з людей на цій землі починають якесь своє духовне життя з Євангелія, а потім скочуються одні в моралізм, інші в вседозволеність. І мало тих, хто дійсно розуміє, що радісна звістка, вона дана не просто для такої, знаєте, особливої заяви, я колись там покаявся, навіть дату можу сказати. Радісна звістка повинна неподільно панувати в нашому житті, подальшому житті. Тільки така духовна формула гарантує спасіння. Віра не на сьогодні тільки, а віра назавжди. Віра назавжди. Тільки така віра змінює наше серце. Тільки така віра, яка продовжується все земне життя, буде вести нас вузьким життєвим шляхом і дійсно приведе до Царства Небесного. Зрозумієте, друзі, неможливо по-справжньому бути щасливою людиною, якщо не жити за Євангелією і якщо не йти за Ісусом Христом. Це аксіома. Її не треба доводити, це те, що дійсно по-справжньому працює. У Римлянам 8 розділі, в першому вірші апостол Павло каже, що ми з вами не можемо очищуватися самостійно. Він пише, що Христос уже звільнив нас від закону гріха та смерті. Це значить, що всі наші гріхи, минулі, теперішні та майбутні, уже прощені в Ісусі Христі.
Павло пише Галатам: «Я вже не живу, а живе в мені Христос, моє життя в цьому тілі – це життя вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність можна було б отримати через закон, через добрі справи, то це означало би, що Христос помер даремно». І сьогодні, коли ми святкуємо народження нашого Спасителя, Божого Сина, коли ми по-особливому, я вірю, по-особливому відкриваємо перед Ним свої серця, ми в Божому Слові читаємо благу звістку, яка свідчить, що Його народження, земне життя і жертва – це єдина для нас можливість повернутися до Творця і жити разом з Богом і бути по-справжньому щасливими. Народження Ісуса Христа відбулося так. Євангеліє від Матфія, перший розділ з 18 по 21 віршики. Народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип її, будучи праведним чоловіком, не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, якось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Дивіться, друзі, спасе свій народ від його гріхів. І другий текст, лист до римлян, апостола Павла, 5 розділ з 8 по 10 вірші. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Друзі, віра в народження, смерть і воскресіння Ісуса Христа рятує нас від жаху смерті і водить у блажений світ великого Бога, благодаті та любові. Це євангельська звістка, радісна звістка для грішника, для кожного з нас. Тому буквально декілька спостережень, які ми сьогодні з вами, на які звернемо увагу. Особливі такі, знаєте, істини, які дійсно на кожен день вони для нас важливі і на кожен день вони для нас є благословінням. Перше, Христос народився для того, щоб померти за немічних і грішних. Спасе народ від чого? Від гріхів. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас грішний?
Всі. Всі грішні. В Біблії написано, немає ні однієї праведної людини. Ми сьогодні в першій проповіді вже чули про це. Христос спасе народ від гріхів, і це просто диво. Ісус прийшов у цей світ з конкретною ціллю померти за немічних і нечестивих. Згідно з Біблією, кожен із нас народжується грішником, і фактично ми випадаємо із справжнього і повноцінного життя. Люди фізично існують, але духовно перед Богом вони всі мертві. Не просто так Біблія нагадує нам, всі згрішили, позбавлені Божої слави. Не просто так звучить набатом попередження для кожного. Відплата за гріх – смерть. Друзі, смерть – це розділення з Богом, смерть – це життя супротиву істині, смерть – це наші нечестя і беззаконня. Ось що Біблія називає справжньою смертю. Ісус якраз і прийшов на землю з однією єдиною метою – врятувати нас від неї, повернути нас назад до Бога у справжнє життя, вирішити раз і назавжди проблему нашого гріховного бунту. Ви знаєте, для мене найбільш вражаюча істина про Божу любов полягає в тому, що Він полюбив гріховне, занепале, непокірне людство настільки сильно, що віддав свого Сина єдинородного, щоб усякий, хто увірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. І це є самим головним і останнім доказом Божої любові. Найдивовижніше диво в народженні і смерті Христа є те, що Він народився, щоб за нас померти, коли ми ще перебували у ворожих стосунках з Небесним Отцем. Коли ми були немічними. А немічні, знаєте, це хворі, це нездорові, слабкі, нездатні самі собі допомогти. Згадайте хоча б вавилонського царя Валтасара. Ця людина володіла величезними скарбами, мала неймовірні можливості, але він отримав дуже страшну оцінку від Бога, зважений на вагах і знайдений дуже легким, іншими словами, немічний і нікчемний. Ми всі з вами зважені на терезах і знайдені дуже легкими. І тільки Господь Ісус може нам допомогти, тільки Він може надати ваги нашому життю. Ісус Бог. І Він ненавидить кожну гріховну думку, Він ненавидить кожний гріховний вчинок. Але тим не менш Біблія каже, Він любить грішників, у яких виникають такі думки. Він любить грішників, які роблять такі вчинки, навіть тоді, коли ці грішники все ще безнадійно оплутані гріхом. Він любить їх. Навіть коли людина відкрито ненавидить Господа і не має найменшого бажання полишити свій гріх, така людина впродовж свого земного життя знаходиться об'єктом і є об'єктом Божої спокутної любові. Тільки після смерті невіруючий втрачає любов Бога. Тільки після смерті він навічно потрапляє за межі Божої милості і назавжди буде приречений на Божий гнів. Так написано в Слові Божому.
Друзі, я думаю, що багато з вас читають Біблію. В Біблії є дуже цікава книга, книга пророка Агея, Старий Заповіт. Знайдіть кілька хвилин і прочитайте всі 38 віршів цієї книги, а прочитавши, обов'язково зверніть увагу на слова «наверніть серце ваше». У цьому посланні подібний заклик звучить 4 рази. «Наверніть серце ваше». Через Агея Господь звертається до ізраїльського народу. Народ повернувся з вавилонського полону. Він говорить дуже, пророк говорить дуже конкретно і зрозуміло. Та подумайте ж ви, у вас не вистачає їжі, одяг продірявився, багатством ніяким і не пахне, а все тому, що я вам наказав будувати мій дім, а ви займаєтеся своїми справами. Ось коли послухаєте мене, тоді й повернеться до вас благословення. Дивіться, Господь кличе сьогодні і нас з вами, послухайте мене. Адже все, що написано в Біблії, написано для нас. Коли все йде не так, як треба, нам необхідно подивитися на себе і зрозуміти, ми немічні і слабі, і самі ми змінитися не в змозі. Ми повинні зрозуміти, що потребуємо Господа Ісуса Христа. Нам вкрай необхідно звернутися до Нього і завжди перебувати в зоні Його впливу. Тому, друзі, коли ми грішні і розуміємо це, ми в першу чергу розуміємо, що без Нього не можемо робити нічого. Чи знаєте ви, що кожен удар батогом по спині Ісуса Христа, кожен шип, удар молотка – це те, що Бог думав і думає про гріх? Чи замислювалися ми над тим, що неймовірні зусилля, які доклав Ісус, щоб зробити вдих страждання, які Він переживав на хресті, муки болю, все це було нашим заслуженим покаранням за гріх? Не Він його заслужив, ми з вами. І згідно з Біблією ми порушили всі Божі правила і закони. І знаєте, що цікаво? В Біблії написано, що ми це зробили навмисно. Ми думали, що це безневинна помилка. Ми думали, що Бог не зверне на неї жодної уваги, але не так воно сталося, як гадалося. Подивіться на хрест, і ви побачите, що Бог думає про наші гріхи. Малюк в яслях, якого ми сьогодні вітаємо з днем народженням, зійшов на цю землю, щоб піднятися на хрест Голгофи. Він був відкинутий небесним Отцем, друзі, для того, щоб ми немічні і нікчемні, щоб ми грішні були прощені. Бо того, хто не знав гріха, Отець зробив для нас жертвою за гріх. Так написано в другому листі до Коринтян. Коли наша віра буде бідніти, або, може, ви відчуєте, що Божа благодать стає неважливою для вас, згадайте про смерть Ісуса. Згадайте про те, що дійсно є самим важливим в історії людства.
Згадайте про цю неймовірну несправедливість. Бог святий і праведний, нескінченний Всевишній поніс розплату за вчинки тих, хто відкинув його праведність і святість. Це дивовижно диво Євангелія. Радісна звістка про те, що грішна людина завдяки Ісусу Христу стає сильною і святою. Це радісна звістка Євангелія, вона починається з Різдва, яке ми сьогодні святкуємо, навіть іноді не думаючи про те, що це і наш день народження. Тому що ті, хто у Христі народилися, мають завдяки йому життя вічне, і це благословіння. Амінь. Амінь. Друге, на що хочу звернути вашу увагу сьогодні. Народження і смерть Ісуса Христа дарує нам мир з Богом. Спасе народ від гріха, спасе народ який? Свій. Друзі, це теж благодатна звістка. Павло пише, кров Ісуса Христа дає нам мир з Богом. Друзі, причина війни – гріх, і ми це дуже добре розуміємо. Ми не до кінця повністю оцінюємо значення і силу гріха, який руйнує наше життя, життя наших рідних і близьких. Ми знаємо про те, що гріх робить нас ворогами для Бога. І уявіть собі, ця ворожнеча буде існувати до тих пір, поки грішник не повірить в Викупителя. Погодьтеся, друзі, мир можливий тільки тоді, коли усунуто причину його порушення, коли вирішено проблему гріха. Євангелія, радісна звістка полягає в тому, що смерть Ісуса Христа вирішує цю проблему. Ісус дарує нам прощення. Христос усе в усьому, хоча ми фактично залишаємося грішниками і ведемо боротьбу вже з цим гріхом, але завдяки Йому ми вже змінилися наші стосунки з Небесним Отцем. Тепер ми не тільки маємо перед Ним зовнішнє таке, знаєте, спілкування, але змінюється також і наша душа, змінюється наш внутрішній стан, наше серце. Врятований грішник не може залишатися таким, яким він був вчора. Він має бути праведником, тому що тепер він уже мертвий для нечестя і живий для Бога. Апостол Іван каже, усякий, хто народжений від Бога, не чинить гріха, всякий, хто не чинить правди, не є від Бога. Тобто істинний віруючий почне з моменту покаяння, праведне життя, джерело якого Христос, нова природа. І тут ненависть до гріха і любов до Бога є основою такого життя. На жаль, ми іноді не дуже поспішаємо до Христа. Ми не дуже поспішаємо до Господа за прощенням і новим життям. Ми носимося зі своїми гріхами днями, тижнями, місяцями, роками. Зізнатися в них боїмося.
Я не розумію, чому так мучимося, чому, для чого тягнемо. Хтось вважає, що це занадто просто, згрішив, покаявся і гуляє собі. Хтось вважає, що Бог зовсім не зобов'язаний нас прощати, і тому шансів у людини на прощення дуже і дуже мало. Є навіть такі, які вважають, що Бог занадто люблячий, щоб послати когось у пекло. У Павла є відповідь для них. Нехай ніхто не спокушає вас порожніми словами, бо за це, за гріхи ваші, приходить гнів Божий на синів супротиву. Ще вустами пророка Ісаї Господь сповістив упертому і непокірному Ізраїлю, що через чекає, не дочекається, коли йому випаде нагода проявити милість до грішників. І знаєте, як він каже, я обіцяю відразу ж вас помилувати, щойно почую ваш крик про допомогу. Те, що Творець готовий прощати наші гріхи, зрозуміло з того, як страждав Ісус на хресті. Зрозуміло з того, яким життям Він прожив на цій землі. Своїм життям, своїм народженням, своєю смертю Він заплатив за усі наші беззаконня. Написано, Він примирив нас з Отцем. І тепер ми з Отцем не вороги, ми з Творцем не вороги. Ми Його діти, які мають дивовижні права. Євреям, 4 розділ, 16 вірш. Приступати впевнено до престолу благодаті, щоб одержати милість та отримати благодать, допомогу, вчасну допомогу. І це завдяки Ісусу Христу, народженому, померлому і воскреслому. Коли ми приймаємо Христа в своє серце, приймаємо Спасителя, безгрішний Син Божий дає нам вічний мир з Творцем, з Отцем. І фактично це не тільки забезпечує мирні стосунки, написано, що Він сам є нашим миром. Нам потрібне прощення Боже, потрібне. Нам потрібне примирення. Господь з нетерпінням чекає, коли людина просто про це попросить. Якщо ж наважитеся і, не відкладаючи, прийдете до престолу благодаті, написано, Він не змусить чекати, але відразу помилує, дасть мир, який вище всякого людського розуміння. Я думаю, що вам знайомі ці люди. Віруючим знайомі, невіруючим, хто ще не увірував в Ісуса Христа, знайома тільки одна. Дивіться, а Марк Твен знайома людина. Так? А поруч знаходиться Джон Веслі, проповідник Євангелія. Я думаю, що Джон Веслі, ви знаєте, він проповідував Слово Боже десь років 250-300 тому, і це було досить потужне служіння, коли багато людей приходили до Христа через його, дійсно, промови. Марк Твен – великий письменник. На їхньому прикладі я хочу, щоб ми побачили різницю між праведником і нечестивим, між тим, хто перебуває в мирі з Богом, і тим, хто через своє невір'я позбавлений цього миру. Так дивіться, коли помирав Веслі, йому було 87 років.
Він зберігав радість, силу і здатність працювати. В останню мить свого життя він раптом підвівся на ліжко, подивився на скорботних рідних і друзів і сказав: як добре, що з нами Бог. Останні слова Веслі. Слова надії, слова впевненої людини в тому, що все добре, не дивлячись на те, що смерть вже прийшла. Марк Твен помирав в 75 років. До старості він вже втомився від життя, став дуже похмурим, прискіпливим старим. У цей час він написав наступні слова. Це останні слова Марка Твена. На світ народжуються міріади людей. Вони трудяться, проливають піт, добувають собі шматок хліба, гризуться і б'ються, а потім до них підкрадається старість, долають немочі, доля забирає від них тих, кого вони люблять, і радість життя перетворюється на постійний ниючий біль туги. Нарешті приходить визволення, єдиний нічим не отруєний дар, який земля може їм запропонувати, і вони зникають зі світу, де вони нікому не були потрібні, світу, який один день над ними поплаче і забуде назавжди. Друзі, різниця велика, так чи ні? Різниця неймовірна. Якщо ми довіримося Божій благодаті, приймемо Ісуса Христа в своє серце, ми будемо як Веслі. Ми сміливо зустрінемо смерть, і написано в Біблії, ми перейдемо від смерті куди? В життя вічне. Якщо ж відкинемо цю благодать, наше життя буде подібним до життя Твена. Прах, що здіймається вітром і зникає. Я пам'ятаю, колись чув свідчення, як один професійний футбольний тренер прийшов на богослужіння. Він думав, що це буде чи концерт, чи якийсь, знаєте, захід такий, там, де співають, читають вірші, щось говорять. Розумів, що про Бога, але коли він вийшов після богослужіння, він сказав дуже цікаві слова. Я не знаю, чи існує Бог, але мені сподобалося це богослужіння, оскільки якщо він існує, я хотів би мати впевненість, що він на моєму боці. Друзі, ви хочете мати впевненість, що Бог на вашому боці, що Він за вас? Прийміть Ісуса Христа в серце, живіть з Христом кожен день. Той, хто вірує в Ісуса Христа, має мир з Богом, і Бог назавжди буде на боці тієї людини, в серці якої народився Христос. Тому, як висновок, друзі, незадовго після того, як в 1988 році на одну з латиноамериканських країн обрушився страшний дуже ураган, бо дуже багато людей постраждало, цю країну відвідав американський президент. Коли він повернувся, цей президент на батьківщину, відомий тележурналіст його запитав, чи не слабшає ваша віра в Бога після таких природних катаклізмів? На що президент відповів, ні, не слабше. Я зустрів 70-річного старого, який втратив усе, що мав. Ця людина зі сльозами на очах, але з твердістю в голосі сказала мені, У мене нічого не залишилося, крім віри в Бога. Крім віри в Бога. Друзі, нам, по суті, більше нічого й не потрібно, крім віри в Бога. Віри в того, хто нескінченно нас з вами любить і прощає нам наші гріхи. Варто тільки схилитися перед ним і з вірою відкрити своє серце. Ми потребуємо тільки віри в Бога, віри в того, хто нас немічних і нечестивих робить сильними і святими. Просто треба довіритися йому і слідувати його волі. Адже він дарує нам мир, мир, який заспокоює наше серце, мир, який відкриває нам перспективу великого майбутнього в Його царстві, в тій славі, якої варті всі, хто сповідує ім'я Господнє, славі, якої варті всі, хто довірив своє життя Спасителю нашому Господу Ісусу Христу. Саме для цього Христос і народився. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Давайте ми прославимо Його в наших молитвах. Славимо за все. Амінь. Господь наш Ісус, за те, що Ти прийшов у цей світ. Ти народився, ставши малюком, Ти прожив життя, яке є для нас прикладом. Ми славимо Тебе за голгофські страждання, за хрест, на якому Ти розіп'яв наші гріхи, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твоє воскресіння, яке дає нам надію на майбутнє вічне життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти приготував нам місце, Господь, там, поруч з собою, в Царстві Небесному. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти повернешся і повернешся скоро, тому що всі ознаки того, що ми живемо в останні часи, вони є, вони наявні сьогодні. Ми просимо Тебе, благослови наші серця, щоб Ти народжений був в нашому серці, щоб ми мали близькі стосунки з Тобою, не просто виконували якісь релігійні обряди і традиції, правила, але дійсно були Твоїми дітьми. Слава Тобі, слава Отцю, Сину і Святому Духу, ім'я Ісуса Христа, молимося разом. Амінь.